До антитерору готові львівські міліціянти готуються на схід. Понад 200 правоохоронців новоутвореного батальйону спецпризначення закінчують посилені тренування, але бракує не рішучості, а засобів захисту, елементарних шоломів і бронежилетів. Оксана Височанська далі.
21-річний Максим із напарником шукають терористів у квартирі, де силовики облаштували штаб. Поки що ворог уявний. Хлопці на навчаннях шліфують навички, щоб не розгубитися у разі справжньої небезпеки.
Дуже багато стріляли, дуже багато тренувалися, багато практики, багато теорії. Це є навчальна зброя, страйкбольна зброя. Стріляємо тільки з неї поки. На навчаннях тільки з неї, тому що і то вона лишає синячки після себе.
Після школи Максим відслужив у війську, потім працював на будівництві. Щойно довідався про створення у Львові батальйону спецпризначення, одразу зголосився.
Ну, що можуть говорити батьки? Проти, звичайно, але вони мають зрозуміти. Просто мають зрозуміти, що я просто не бачу більше інших людей, які би змогли це зробити. Як не ми.
В разі потреби спецпідрозділ відрядять на допомогу правоохоронцям з інших регіонів України, приміром на Схід. Здебільшого новобранці в міліції не працювали, тож не встигли заплямувати мундирів. За плечима в усіх лише армійський вишкіл.
Ну, основне бажання, стан здоров'я фізичний, відповідно, освіта. Бажано, як правило, це всі хлопці, які проходили службу у військах, які мають уяву, що таке зброя, що таке військова дисципліна.
Кожен із 200 парубків для служби в батальйоні має свою мотивацію. Когось приваблює стабільна оплата праці, когось держслужба, інших – почуття обов'язку.
Для мене це як, скажімо так, віддати державі належне. Тобто в мене є певні знання, і кращим, скажімо так, буду я там, тому що знаю і розумію всю серйозність, в якій ми зараз знаходимося, ніж відправляти молодих хлопців, яким, скажімо, від 17 до 21 рік.
Я хотів працювати, чоловічу роботу виконувати, мені подобалося. Я от займався і спортом, важкою атлетикою і хотів пов'язати подальше в якихось спецпідрозділах свою роботу.
Щоправда, патріотичним намірам трохи заважає слабке матеріальне забезпечення утворення.
Для несення служби в особливих умовах, які ми знаємо, тут, мабуть, всі знають, що треба. Каски, бронежилети, вітрі рівня захисту. Подали пропозиції, щоб для реформування того взводу створили батальйон, а в ньому немає штурмового взводу. Немає штурмового взводу, немає кулеметів важких, не маємо снайперських гвинтівок.
Та керівництво заспокоює, без належних засобів захисту в гарячі точки не рушатимуть. Уже сьогодні самооборона Львівщини передала батальйонові майже 4 десятки шоломів.
Саме ці каски приїхали з Німеччини через Польщу. Ми спочатку їх перегнали в Польщу. В Польщі наші волонтери приїхали і мурашками принесли по одній касці за 3 дні, за зелені свята. Третій рівень захисту. Тобто від осколків, від деяких куль вона спасе.
А поки спецпідрозділ у Львові, хлопці постійно вдосконалюють майстерність, тренуються на полігоні, стріляють у тирі та вже незабаром, імовірно, матимуть і живі мішені. Оксана Височанська, Роман Мишковець, програма «Вікна», СТБ.